Привіт, друзі! Мене звати Олена Ярошенко і це мій скетчбук. Для мене скетчбук – це просто як робочий інструмент, де я можу замальовувати свої ідеї для роботи, робити якісь замальовки. Для мене краще ідеї генерувати на папері, я не знаю, можливо, це вік. І непрезентабельний скетчбук, як ви бачите, це може навіть просто альбом. От, але він для мене дуже корисний. От я вам покажу зараз, що в мене тут є. Значить, у мене перше, бачите, <laughs> замальовка була ще 23-го року, зараз 25-й рік. Коли я змонтую це відео, не знаю, можливо, вже буде 26-й. Це замальовка архітектури в Києві. Для чого я це робила? Для того, щоб попрактикуватися в пропорціях. Тут, як бачите, я малювала таким маркером тоненьким. Я зразу думала над пропорціями. Тобто я спочатку основну таку форму намалювала, а потім уже всередині старалась чітко передати пропорції. От. Так як у мене є боязнь щось не те намалювати, то я зразу себе треную такими матеріалами, щоб не можна було витерти. Поїхала далі. Це у нас практикувалася я різні носи малювати, тобто я брала з Пінтереста різних персонажів стилізованих і просто перемальовувала їх носи. Для чого це? Для того, щоб поповнити свою візуальну бібліотеку. Тобто я вже запам'ятовую, як можна стилізувати ніс. У мене зараз задача навчитися малювати стилізовані портрети, стилізовані обличчя. Мені дуже подобається ця тема, і тому я от вивчаю професіоналів. Я сама себе професіоналом саме в цьому ще не вважаю. Наступне це теж замальовка зі Львова. Тобто я спочатку малювала ці замальовки, тут в мене був пропуск, потім я намалювала тут. Чому би ні? Теж будиночок красивий у Львові, я люблю львівську архітектуру, то сіла там і десь намалювала, десь весною це було, можливо, теж 23-й рік. Це у нас період малювання стилізованих портретів, і це у нас пішли очі. Чому я малюю не весь портрет цілком, а окремо частини обличчя? Тому що так мені зручніше відслідковувати різницю, да, в стилізації, от наскільки різноманітно можна, да, якраз ще олівчиком покажу, різноманітно можна намалювати очі. От. І всі вони стилізовані, тобто спрощені. Стилізація, по суті, це спрощення. Може бути зовсім там велике спрощення, да, як у Спанч Боба, наприклад. А може бути майже реалістичне, але все ж таки спрощене. Ну, наприклад, отут це все одно не реалістичне око, тобто тут немає вій і більш такі прості форми круглі у реалістичному оці буде більш така все складна більш форма. От. Ну, це я все вивчала. Тут у нас майже куля спрощена, тобто форма. Наприклад, це око настільки відкрита, що в справжньому житті, звісно, такого не буває. Перед тим, як самі почати малювати щось стилізоване, треба повивчати уже майстрів, тому що так самі щось вигадувати, це буде, як казала моя викладачка, вона казала, що із пальця висосане. Тобто, от коли немає інформації в голові, ти щось собі видумуєш, і воно виходить таке недолуге. Тому спочатку вивчаємо все, вивчаємо інших, так, крадемо як художник, а потім все це перероблюємо себе в голові обов'язково, а не змальовуємо один в один. Це теж у Львові, до речі, недалеко від цієї будівлі. Хто зі Львова, ставте лайк, пишіть в коментарях, що це за будівля. От. Ну, це теж фломастер, от, я не знаю, фломастер, гелева ручка, ну, можливо, якийсь маркер, тоненький маркер просто. Тобто лінія всюди однакова, я от майже все одною лінію малювала і трошки там тільки тону додала. Тут головне з тоном не перестаратися. У мене це вправа на пропорції. Можна намалювати наброски людей, да, замальовки, а можна от архітектуру, в принципі, немає різниці. Якщо у вас, наприклад, якийсь буде проєкт, да, архітектурний, вам там ілюстрації треба з містом малювати, то чому б не помалювати отак з натури. А це вже Прага, це ж теж 23-й рік, та я їздила, взяла з собою цей многостраждальний скетчбук. Тут, бачите, воно відбивається на обратній стороні, тому я тут нічого не малюю. От. Там теж якийсь будиночок, там, мабуть, церква, я не знаю. А тут нічого нема, теж по той самій причині. А це у нас був, да, тут два малюнки. Це був музей Кафки. Хто знає Кафку, мабуть, він там жив. І там такий був цікавий фонтан, як, знаєте, пісаючий мальчик, а тут пісаючих два дяденьки здорових були. Вони були зроблені зі скла. Зараз я вставлю фоточку вам для наглядності. Там багато людей, ну тут я нікого не зловила із людей, просто от замальовку такого цікавого дворика. Хто був в Празі в цьому місті, теж поставте, будь ласка, лайк. Так, далі поїхали. Вибачте, в мене тут нема дівчат в стилі аніме, ну от я інше покоління там. Так от, це теж якась маленька церковушечка була, там теж в Прагі десь я там гуляла, розглядала, розглядала ту архітектуру і намалювала. Так, тепер у нас теж така, мабуть, відома картинка в Празі на набережній. Можливо, це Карлів міст, я не пам'ятаю. Ну і тут у нас човники плавали, ну а в мене замість човника поплив такий пан поплив. Ну, як бачите, тут я теж ввела трохи тон, тобто майже все лінії намалювала і якісь такі плями темні зробила, щоб так більш графічно красиво по композиції виглядало.
Ну, взагалі, якщо малювати регулярно, <laughs> зараз я скажу банальну річ, якщо малювати регулярно, то лінія стає більш вільна, смілива. Да, тому как би, ну, я малюю, коли є час. На жаль, останнім часом по роботі мені рідко доводиться малювати, тому це от час від часу хоча б малюю для себе, на канал щось викладаю тут ізрідка. От. Ну, а тут уже поплив, бачите, човник. Теж це те саме місце. Ну, а тут уже пішли замальовки людей, і, як бачите, мабуть, був сильний перерив довгий, тому що лінія тут не дуже впевнена, я б сказала. От, але теж я намагалася одною лінією намалювати. Тут, бачите, тут дві людини як одне ціле у мене з пропорціями, звісно, трошечки. Ну, я вам скажу, от так помалювати, от, якщо велика перерва, там, не знаю, декілька місяців не малювати, а потім малювати от кожного дня або хоча б через день, то тут набагато краще все було б. Це у нас хлопчик лежав на них, відпочивав. Ну, хлопчик теж у мене такий по пропорціям получився уже підліток такий. Я думаю, що він там менше був. Чому підліток? Тому що якось довгі у нього кінцівки. От. У нього довгі кінцівки, задовгі для хлопчика маленького, тому це виглядає як підліток, як малюк. Так, далі поїхали. Це у мене теж там, по-моєму, на Золотих Воротах я там біля фонтанчиків сиділа, малювала людей, хтось там щось читав, ланчі свій їв. От. Ну, бачите, лінія така доволі у мене ще волохата. Знов ж таки, багато зайвих ліній, вона не дуже впевнена. Давно не малювала. Окей, це продовження моєї епопеї з стилізованими людьми. Теж поки що дивлюсь, як професіонали трактують частини обличчя. І це мені дійсно помогло, тобто я потім уже почала використовувати це знання, і у мене на каналі можете побачити там шорти, одні з останніх, там я малювала десь уже щось таке в схожому стилі. Далі, це у мене теж наброски, може навіть в той самий день, але бачите, вже тут вона вже і лінія більш одібрана, нема зайвих ліній. Тут, наприклад, можна не всю фігуру малювати, швиденький скетч, не домалювала тут чоботи, все, але все одно читається фігура, і це прям класний хід, коли можна мінімумом засобів намалювати якусь інформативну картинку. Ну, або тут, наприклад, бачите, тобто тут уже небагато ліній, але, ну, читається навіть характер, да, цього Пана, який дивиться свій телефон кнопочний, може і ні. Тут от у мене трошки падає фігура, ну, як ви бачите, да? То, ну, можливо, я там трошки не так тримала блокнот, а може просто неправильно малювала, не будемо все спихувати на блокнот. Бачите, блокнот в мене скетчбук. Вот, ну, от так, да. Тут стікери я не роблю на цьому скетчбуці, просто в мене це робочий помічник, я його беру з собою і малюю. Ну, тут от теж, от, я думаю, що грає людина, да, горизонтально в нього телефон. Наш час, бачите, у всіх нахилені голови в телефоні. От. І я так роблю теж. Далі. Тут у нас теж, знову ж таки, з телефонами. От єдина людина щаслива сидить без телефона. Скажімо так, пропорція тут нарушила. Хто бачить, що неправильно тут з цим дядечкою, пишіть в коментарях. А тут лінія, звісно, трошки така невпевнена, але хоча б їх не дуже багато, цих ліній, вже хорошо. Ну і пропорція більш-менш нормальна. Ну, бачите, я тут не промальовую там очки, все таке, тобто там пару крапок і нормально. Так, знов. Тепер я перейшла тут на губи. Це вже доволі недавно робила, коли я вивчала, та йолки-палки щас. От. Коли я вивчала обличчя стилізовані, і от різні губи я малювала. Тобто тут спрощені форми теж. От, наприклад, тут все доводиться там до якогось там конуса, да, трикутників якихось. Якось так. Далі поїхали сюди. Так, тепер у нас пішли обличчя в електричці. Це я коли жила у Львові, їздила в Карпати і колись їздила електричкою, і там були такі голови. Ну, вони з людьми були, да. І хорошо, зазвичай вони позують, знову ж таки, коли дивляться в телефон. Телефон – помічник для художників, хто малює з натури. Це у нас пішли вуха, теж дуже різні. Бачите, тут така більш квадратна форма, більш овальна. Тобто я це все вивчала. Там десь от спрощені оці от всередині всі ці завітки, які мають бути как би в формі У. Подивіться, в мене на каналі є, як малювати вуха, і там от я там все там розібрала це, як швидко намалювати реалістичне вуха. Але тут от все це спрощується, зайві деталі прибираються для більш як сказати, легкого сприйняття людиною цього образу. От. Ну, от як для дітей, да, все спрощують. Ну, от, по суті, анімація — це ж здебільшого для дітей. В аніме теж так спрощують. Так, тепер у нас пішли теж голови. Ну, тут я малювала ручкою чорною, теж забагато ліній. До речі, тут я олівцем малювала, але теж не використовувала ластик. Ну, просто спочатку більш легкою лінією, потім надавлювала. Ну, а тут уже не було часу все там надавлювати, потім наводити, тому зразу чорною ручкою. От. Ну, от хтось спить, хоча б не в телефоні сидить. От, ну, там малювала там всякі силуети, малювала там фас людину, в профіль. Тут забагато ліній в мене. Ну, тобто, в принципі, можна показати тінь, але треба от більш такими паралельними лініями, я думаю, це робити. От. Ну, це теж там же я їхала довгенько. От така от замальовка мені більше подобається, ніж от така. От тут багато волосатості, ну, волосатості лінії я маю на увазі. Ну, тут незакінчений аркуш, <laughs> тому що я тут якісь реалістичні губи старалась малювати, майже там деталізовано, більш деталізовано. Ну, таке. От. Ну, тут уже пішли мої робота над концептами персонажів. Це у мене такий був проєкт на східну тематику. Якщо вам дуже цікаво, можете подивитися у мене на ArtStation в портфоліо, я вам залишу посилання в описі. От такий дядечка східний, я не знаю, там цар, мудрець, от щось таке в мене було. У мене не було... О, сонечко вийшло. У мене не було сильно такого брифу для нього, я маю на увазі, що такий він був дуже розпливчатий, характеру не було його, ну, приблизно. Тобто це якась власна, мудра натура така в віці, да, поважна чоловік і в східному одязі, але це має бути щось таке стилізоване, тобто не реалістична стилістика. Вот. Ну і от я різні ступені стилізації пробувала, скажімо так. Тобто тут взагалі, бачите, він там до трикутника майже в мене форма спростилася. Тут я виділила брови, вони такі самі виразні, да? Тут в персонажі може бути теж таке витягнуте обличчя. Ну, а тут от це був один із перших скетчів. Я просто змальовувала головний убор десь, я не знаю, в Пінтересті якусь гравюру знайшла східну, якусь графіку. І, ну, тут, бачите, він майже реалістичний такий чоловік, але потім я вже такі більш стилізовані і такі конструктивні форми використовувала. Бачите, я тут тренувалася, як <laughs> намалювати цю горбинку на носі, різні види її. От вже використовувала ті знання, що я там от собі замальовки робила. Тобто трансформувала вже ці знання, тобто не змальовувала конкретно якийсь конкретний ніс, наприклад, або губи. От, а так от воно в мене відклалося в голові якимось таким загальним образом, ну, загальною інформацією, і тепер з своєї голови я витягую ці знання. От якось так у мене працює. От. Далі у мене теж губи-губи, це ж саме серії реалістичні а-ля губи. Не цікаво. От. Ну і тут теж от я того ж самого дідулечку придумувала різні образи. В ітозі, по-моєму, я там в кінці кінців зупинилася на цьому, але я все одно його там сильно трансформувала. Як бачите, тут вони трішки різні по характеру, теж різна ступень деталізації. Вот. Ну, тут теж він майже реалістичний. Тобто я ще думала над стилем, як мені то все намалювати. Це були одні з перших скетчів моїх. Вот. Ну і тут теж в мене там багато цих різних дядечок. Отут, наприклад, дуже такий геометричний, да, образ такий. Ну, я думаю, це брові десь я підгледіла, тобто вуса теж дуже так спростила, бачите, таку виразну форму зробила. Вот. Ну і думала над цілим силуетом, щоб він був цікавий. Вот. А що ще тут вам розказати? Ну, це такий дядечка Дід Мороз. Ой, Святий Миколай. Вот, Святий Миколай. Дід Морозу зараз нема, правильно? Так, далі. Ну, тут теж, ну, тут у мене такий образ уже такий злий вийшов. Тут багато гострих ліній, бачите, такий він дуже такий мудрий, але не дуже добрий, скажімо так. Це от якийсь антипод у цьому дядечку вийшов, тут таке все закруглене, а тут гостре, бачите, як можна повпливати на характер лінії різної. Так, ну, це теж я там десь такий образ знайшла і намагалась притулити його до свого образу, тобто домалювати там вуса, там якісь чалму, да, оцю. Вот. Ну, в общем, так от багато варіантів я шукаю, шукаю, дуже різні варіанти. Потім я трошки відпочиваю, через якийсь час повертаюся, вибираю собі найкращий образ або мікс їх. От якось я їх міксую. Далі. Тут у нас вже пішов прекрасний принц, тобто молода людина, теж східна, не знаю, може там принц, може якийсь воєвода, да? Тобто теж різні я образи шукала, такий більш діснеївський, такий <laughs> більш, скажімо так, східний, азіат. От. Ну, і тут я різні, коротше, теж образи шукала, там чалму дивилася, там в різних картинках з Пінтересту. Ну, а це я вже малювала, такий в мене був челендж для себе, різні форми обличчя з однієї людини, з одного персонажа, образу. Ну, не знаю, я думаю, ви знаєте цього актора, бачили його десь, у нього така виразна зовнішність, і я от попробувала його в різних формах застилізувати, скажімо так. Ну, мені здається, що якось от саме образ, не то щоб схожість, ну просто образ його от більше відповідає цим от ромбу і трикутнику такому витягнутому. Це все, звісно, мімо, от, ну, але от просто тренування, от як є, показую. Тобто є більш вдалі образи, є менш вдалі. Тобто це такий процес. Ну, це взагалі, звісно, квадрат не туди, а це якийсь у нас метрадотель. Да. Вот. Ну, але така цікава практика, мені сподобалось так вписувати людей в різні форми. От. Ну, а це дівчина теж для того ж самого східного проєкту. І тут я ще вивчала пропорції, тобто різні от, теж жіночі образи, як голову малюють аніматори, да, які там малюють таких персонажів стилізованих. От. І тут от я таку більш східну намалювала конструкцію, тобто більш такі вилиці широкі і виразні, і підняті, бачите. От. Ну і от розріз очей теж більш такий піднятий, да, розкосий, чи як це називається. От. Ну, тобто, і тут різні, в общем, теж я там пробувала різні образи і теж одночасно дивилася різні східні головні убори. Це портрети мали бути. От.
Це теж дівчина, теж різні образи. Тут, ну, от такий от спосіб стилізації я десь там підглянула в Пінтересті. Мені тут сподобалося, що тут, бачите, майже прямою лінією поєднується лоб і вилиця. І, ну, цікава така, виходить, форма таким ромбом. Обличчя цікаве. От. Ну і тут я ще думала там давати їй цю от паранджу, да, чи як це називається, паранджу, давати, не давати, в общем. Був пошуковий процес. Взагалі, як я вже казала, мені от на папері зручніше це все шукати, а потім, коли вже определяюсь з образом, я вже його допілюю, допрацьовую в комп'ютері. От. Ну, а це в мене називається вправи з формами різними. Теж я там зробила овал, трикутник, квадрат. Я тут відео вам поставлю процесу. Це вже в кінці було. Треба було домалювати скетчбук, щоб я вам його засняти. Ну, от я практикувалась так. Тобто різні образи такі, ну, це теж я десь малювала точно. Мені сподобалось, як вписан в квадрат цей дядечка. Ну, теж так вивчала. Тут теж я намалювала майже в колі людину, тобто в неї так переноситься, виходить. Тобто мало бути так. Ну, тут таке спрощення йде, цікаве. Ну, цей щекатий пан вписується в трикутник у мене. Це жіночка, якийсь такий форма боба. Жіночка фасоль. Так, ну а тут я теж там якусь замальовку в кафе малювала, і потім я пішла звідти. І вирішила заповнити цей аркуш азіатами. Просто от повивчати, які пропорції у азіатів, чим вони відрізняються. Причому, коли от змальовуєш, якось от, ну, стараєшся задумуватися над цьому, над тим, як, от, чим відрізняється, да, європейське обличчя від азіатського. Ну, у азіатів більш товсті повіки. Оце от частина під бровами, над оком. Ну і нижня частина теж повіки більш товсті, виходить, щільні такі. Ну і вилиці от такі більш виразні. Форма розріз очей, да? Тобто тут от під нахилом, виходить, йде. Ну, це в мене якась лохмата тіточка вийшла на азіат. Ну, буває. От. Ну і тут останнє це малювала свою подругу, з якою я хожу на волейбол. І я їй зроблю сюрприз, вона про це ще не знає, я їй такий подаруночок зроблю на Новий рік. От. Ну, це і все. От це мій весь скетчбук. Як бачите, в мене ніяких тут Нема особливих красивих таких естетичних аркушів. Просто моє робоче подспорье, як сказати. Просто місце, де я практикуюсь малювати, та й все. Для мене цей скетчбук — це не щось сакральне, це просто от шматочки паперу, де я малюю, де я практикуюсь. Малюю не для того, щоб був красивий цей скетчбук, а для того, щоб покращити свої навички малювання. От. Все, пишіть, будь ласка, в коментарях, для чого ви ведете скетчбуки, що у вас в скетчбуках, як багато наліпок ви клеїте в скетчбуки, якого бренду у вас скетчбук, якого бренду мій скетчбук, я навіть не знаю. Блокнот написано для замальовок, все, навіть не скетчбук. А тут скетчбук, бачите? Це у нас фірма Тетрада. От, будь ласка, український виробник. Тут доволі такий щільний папір, тому мені було на ньому зручно малювати, особливо маркерами. Так, для акварелі він, звісно, не годиться. Маркерами, ручками саме те. От. Все, друзі, вам гарних свят і до зустрічі!